Вітаю вас, дітки! Сьогодні ми будемо з вами вчити число і цифру. Будемо розуміти поняття один багато, перший останній. І також познайомимося з цифрою 1. Напевне, багато вже її знають, але трошечки повторимо. Ну що ж, давайте розпочинаємо наш урок. Ви рахуєте, а я розповідаю віршика. Мама булочки спекла, по одній всім роздала. Галі, Наді і Юркові, і пухнастому котові, дідусеві і бабусі, і малесенькій Катрусі. Доки котик позіхав, песик булочку украв. Змогли порахувати, скільки булочок роздала матуся? Ану, давайте разом. По одній роздала кожному. Галі, Наді і Юркові, і пухнастому котові, дідусеві і бабусі, і малесенькій Катрусі. Доки котик позіхав, песик булочку украв. Ну що ж, вийшло у вас 7 чи 8? Правильно буде 7 булочок, тому що песик украв ту, яку дали котикові. Молодці! Тепер швиденько рахуєте те, що бачите на малюночку. А тепер подивіться на це зображення. Бачите? Ось тут ми маємо квадратики, а ось тут кружечки. Давайте порахуємо, скільки в нас є квадратиків. 1, 2, 3, 4, 5. А кружечків? 1, 2, 3, 4. Чого більше? Квадратиків чи кружечків? Так, квадратиків більше. А що потрібно зробити, щоб їх стало порівну? Молодці! Маємо домалювати ще один кружечок. Тепер порівну. І тут 5, і тут 5. Значить, порівну. Молодці! А скажіть, будь ласка, який у нас четвертий квадратик?
Так, давайте напишемо під ним цифру 4. Ось це четвертий. А покажіть, будь ласка, перший кружечок. Так, а п'ятий кружечок? Молодці! А тепер давайте подумаємо. Один зошит, один олівець, одна квіточка, одне яблучко. Це багато чи мало? Напевне, мало, правда? А зараз прислухайтеся до слів. Один, самотній, один однісінький. Так, хто такий один однісінький на всьому білому світі? Це людина, у якої немає близьких, ані батьків, ані братів, ані сестер. Як живеться самотній людині? Так, напевне, важко і сумно, і дуже нецікаво. Отже, один означає мало. А зараз подивімося на це число з іншого боку. Хто для нас найдорожчий? Так, це наша мама, і у кожного вона тільки одна. Ми з вами живемо на планеті Земля, і це наш єдиний будинок. Один єдиний у цілому світі. Ми живемо в нашій батьківщині, Україні. Єдина країна в цілому світі, місце, де ми народилися. Теж одне. А зараз подивіться на небо. Що ви бачите зазвичай на небі? Так, сонечко, яке зігріває нас своїми ніжними променями, небо, яке манить глибиною своєї блакиті. І сонце у нас одне, і небо теж одне. Отже, одна у людини мама, одна земля, на якій живемо, одне сонце, одна батьківщина, наша рідна країна. То що для нас означають ці слова? Вони для нас означають дуже багато. Тобто один – це може бути і багато, і мало. А тепер дивіться на ось цей малюночок. Скільки ви бачите козенят? А скільки кульок? Що ще ви можете бачити на малюнку тільки одне?
Давайте напишемо цифрою 1 там, де є тільки одна річ на малюнку. Ось тут, і ось тут, і ось тут, і ось тут, і ось тут. Ось один чи одиниця, і тонка, й пряма, як спиця. Бачите, що означає цифра 1 на малюночку? Так, що це в нас є одне. А бачите акваріум? І в ньому багато рибок. Скажіть, будь ласка, скільки синіх рибок? А скільки червоних? А що одне ви бачите на малюнку? Молодці! А тепер давайте подивимося на ось такий малюночок. Бачите, їде потяг. І в ньому є декілька вагончиків. Подивіться на перший вагончик, скільки ви бачите в ньому пасажирів. А в другому вагончику скільки? А в третьому? Так, ви справилися на відмінно. Молодці! Бачите, цифра 1 складається з двох елементів, двох паличок. Одна коротенька паличка і одна довша, схожа на ніжку. Спочатку пишуть маленьку паличку, починають писати її трошки вище за центр клітинки і ведуть до верхнього правого кутика. Так, бачите, як пишуть цифру 1? А тепер попробуйте і ви написати її пальчиком у повітрі. Витягнули всі пальчики і пробуємо. Маленька паличка догори, до кутика, і довша паличка, ніжка донизу, до кінця клітинки. Давайте ще раз спробуємо. Маленька паличка догори, до верхнього кутика. І знову донизу паличка до кінця клітинки. А тепер, коли закінчиться наше заняття, попросіть, щоб мама вам дала листочок паперу і ручку або олівчик. І спробуйте написати цифру 1 так, як вона намальована на ось цьому малюночку. А тепер послухайте на закінчення віршик. В кенгуру сумує син, бо у мами він один. Сумно місяць поглядає, в нього братика немає. А у сонця є сестрички, і щасливе в нього личко, ясні зірочки малі, веселяться угорі. Молодці, дітки! До наступних зустрічей! Па-па!